Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. На розігріві напередодні шаленого матчу у Лізі Чемпіонів ми зібралися з твічем подивитись на контент, і ми побачили щось, чого не було ще у F C двадцять п'ять. вісімдесят вісім плюс Future Stars Trade-In. Нагадує мені якийсь, я не знаю, автосалон, але ні. Ви заходите в це С Б Ч, обмінюєте трьох бездарей будь-якого рейтингу Future Stars і отримаєте пак з одним гарантованим, але вісімдесят вісім плюс. Там є багато цікавих опцій, також багато фодерних, але це шанс. І як ми завжди кажемо, не відкриваєш, то і не зловиш. Я не знаю, скільки коштує цей пакетик. Я б, чесно кажучи, не радив вам іти і купляти ці карти з маркету, а збирати виключно з дублікатів. В мене три таких були, в купи людей на стрімі також. А отже, ми йдемо, відправляємо це все діло і починаємо крутити. Якщо ви дивилися відео і не крутили з нами, напишіть мені в коментарях, хто вам випав. Цікаво, бо це вперше у F C двадцять п'ять. Якщо ви новенький, не будьте бездарем, підпишіться на канал. Дякую вам. Мій пакетик, один гарантований Future Stars. Йду перший на дно корабля. Let's go. Прикольно те, що це де-факто безкоштовний апгрейд. Ви просто кидаєте три- трьох е, бездарів з клубу і отримаєте ще одного. А раптом щось впаде. Мій Virgil Van Dijk. Мала трошки прочистила мені робочу зону, тому немає тут Салі, але є Big Verge. Давай, let's go. Напередодні дербі. Це якась дівчина, да? Чи якийсь вел- вел- ве- велетень? Якась фігня. Бельгія, C D M. Не буде там Кевіна Де Брюйне, не буде там гарної карти. О, це буде Лавія, да? А нафіг він мені потрібен? Єй, Ліверпуль! Боже, Ліверпуль! Що мені ще зробити? Відкрити Ван Дайком. Відкрити. Перепрошую. Перепрошую. Ну, типу, це перемога, але. Але. Але зібрав замбу називається, да? Молодець. Let's go! У нас другий пакетик. Вова він. Йому дуже кортить відкрити вже пак. Він навіть не дав мені якусь підводочку оформити. Це хто такий? Я їх там половину не знаю. Це Хінкапі? Якщо Хінкапі, це G G. Слухайте, я взагалі поки не маю нічого проти розміняти трьох бездарів, хай на недорогого, але на більш рідкісного бездаря, яким потенційно навіть можна грати. Давай, друже, твоя майбутня зірка. І Хімена з Мілану, слухайте. Мені подобається цей контент. Що це таке? Реально прикольні карти. Ви розмінюєте трьох бідолах на тих, ким можна пограти. Єй, дайте такий pack luck до кінця, дайте одного біста і взагалі G G. вісімдесят вісім плюс, Future Star. О, це дівчинка. C D M, Франція. Я поняв, хто це. З лонгболом, да? Це, напевно, буде Габела, якщо б ми рахували. А, з єнотом. Жан-Франсуа.
А, стоп. чотириста к? Що? А скільки вона коштує? Давай, тепер майбутня зірка. Це дівчинка. Правий вінгер. Ірландія. Нуль уявлень взагалі. Це не та, яка біжить з ракетою. Вашингтон Спіріт. Два плейстайли. Куасі. Називайте мені їх ціну. Я не знаю, що це. Я теж думав Йоро. Да, тридцять сім к. Ясно, це Габела. Ер Купер і твоя зірка. Моцна зірка. Ми її бачили вже. По модельці впізнаю. Це фодерна дівчинка з Франції. Окей. Це, це починає перетворюватись на не дуже гарний дроп. Перші три були супер топи. Ну, окей, супер топи. Класно. Класні карти. А тут вже таке собі. Погано видно. О, стоп. В нас тут зірка майбутня. сі ді ем Австралія. І це теж дівчинка. Гадки не знаю. Арсенал. Один playstyle. Легенда нашого чату. Пані Куні Крос. Чат телеграму зараз зрозумів, про що йде мова. Позавчора вночі було весело. <laughs> Але це фодор. <laughs> Дякую, пане Святослав. вісімдесят вісім плюс. Future Stars. Гарантований пакетик. And let's go. Дівчинка знов, да? Ага, Кот Дівуар. Яка в мене була з першого разу Ірландія. І ви вже написали мені, що це Кот Дівуар, а не Ірландія, бездар! В коментарі на Ютубі, бо ви постійно це робите. Пане Володимире, твої десять ікс вісімдесят три на вибір. Let's go. Опа, перший Future Stars. І Inform. Слухайте, класно, що тут одразу десять карток, бо ти дивишся перші сім, тобі стає погано, потім дивишся останні три і такий опа. Так, це чоловіче. Це З. Це буде А П Л, Франція. Стоп. А це не Йоро? Хо-хо-хо! Воу! Воу! дев'яносто перший Йоро! Іди сюди! Слухайте, да гарний пак. Так, тут в нас дівчинка в цьому пакетику, правий вінгер, Кот Дівуар бачили вже сьогодні неодноразово, на жаль. Тут буде стіна. Куса, Куасі. Де Вінтер краще посад. Ну, да, ні, слухай, ну в Де Вінтера тільки Composure відстає. Були перемоги, були поразки, виходить якийсь чоловіче. ФРВ, Мексика. Це буде італійський Мілан, правильно, ще один Хіменес. Якщо так, то вітаю тебе, гарна карта. Два золотих плейстайли. двісті тисяч він коштував, скільки зараз, не знаю, але... джі джі. Гарна карта. Давай, друже, твоя майбутня зірка. Бажаємо тобі успіхів.
Це дівчина, але потужна. Ага, воротар, ясно. Лінкувати твою Team of the Year Путияс, якщо вона в тебе є. Катакол. Ну тут моделька, звісно, така. А вона в тебе ще є. Мені шкода. Ой, підлагнуло. Хто це? Шевальє. О, ні. Перший раз ми його бачимо. Це стіна. Дякую, Андрюха. Давай, Саня, шакалячий Future Stars. Дайте йому опорника сюди. РБ. Ні, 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 Саня, ну тобі навіщо Бредлі? Ну що це таке? Віддай! Віддай! Ай. Да блін, ну це не чесно, це несправедливо, ну він мені мав випасти. Ну нащо мені ваш Лавія? Це вже третій Бредлі? Все, я пішов від тебе. Давай, набор з майбутньою збіркою. Збіркою. Набір з майбутньою зіркою. Це П Бразилія. О! Тобі під еволюцію випала карта. Під потенційно Вулверхемптон. Але я зробив собі замбу і буду пробувати замбу. Хотів спочатку цього Гомеса робити. Але якщо в тебе його немає, то це не найгірша опція. Набір з майбутньою зіркою, пане тренере. Тут Мілан потрібен. О, ні, це хто таке? А, це Хусанов, да? М-м, це хлопець. ПЗ, ясно, Бредлі. Всім Бредлі, окрім мене. Гляну, підписаний, не встиг зі служби. Гарної служби в будь-якому випадку. Опа, Інформ, Осімхен і Андрей Сантос. Слухай, а це вже гарний пік. Цей Сантос під Ево, по-моєму, підходить. Тому тут гарно. Future Stars. Рома, давай, до ер дев'ять якогось ф'ючера нам в команду. Йоро давайте. Ні. Хінкапі. Не так і погано, але і не так гарно. Йоро тобі б замість Конате залетів. Дякую, друж, за контент. Дякую. Дякую величезне. А можу я відкрити? Ні, не можу. Давай ти. Чомусь мені зараз здається, що Бредлі має впасти. Не знаю чому. Ні, по модельці не Бредлі. Це М, Бразилія. О, ось він і метр шістдесят чотири, будь ласка, Гомес. Да. Е, тим, тим паче, Макс, вам та роздадуть Марадону теж, але він буде просто не топової версії. О, дублікат. Так, поїхали. Наступний Future Stars. Це буде дівчинка-француженка, да, з опорної зони. Дайте мені секунду.
Так, let's go. Е, майбутня зірка. А це не Лавія? Ні, це Зе. Бразилія це Зе. А П Л. А хто там? Якийсь такий кремезний дядька. Nottingham Forest. А, це Мурільо, да? Але слухай, він ніби теж не фодорний. Привіт, бля. Тартар. Мурільо, вітаю, гарна карта. Наступна майбутня зірка. Let's go. Дівчина. Правий вінгер, ясно. Кот Дівуар. А чого це не заохочення? Всім роздадуть, це і є заохочення пограти за карту, за яку ти ніколи не міг пограти. Пане, давай, з дебютом вітаємо тебе! Твій Future Stars, пане Тоф, let's go! А може буде гарний дебют. Це чоловічий який, ніби не низенький, це Зе, це буде Хусанов. Було б краще, якщо б це був Ійорро. Але це не такий поганий дроп. Він в еволюції, до речі, гарний. Дякую, Донецький, закупив бездарів з першої команди вісімдесят сьомого рейтингу. Зараз продаю. Дякую, Дровісімо, хлопці. Дякую тим, хто дякує за закупи, тому що, пане Родя, його майбутня зірка. А це не Йоро? А це, по-моєму, Йоро. Ні, Італія. Та Страф БПС. Вони всі мені схожі на Йоро. А хто це такий? А, це Скалвіні, блін. Ай. Друзі, наступна зірочка. Це буде Бредлі. Ай, як я хочу його собі. Ну що ви робите? І я, я буду крутити це, допоки воно не закінчиться. Сподіваюсь, я зловлю. Сподіваюсь, я зловлю свою майбутню зірку. Дякую величезно за контент. Дякую за контент. Ютуб, отакий неочікуваний, але тим не менш прикольний контент, який буде оновлюватись. Пишіть обов'язково в коментарях, кого зловили ви. Не забувайте підписатись на канал і підтримати це відео лайком та коментарем. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.